Продовжую виготовляти підсилювач. Спереді приварений і зігнув тільки що цю задню частину. Лампочка. Така красота. Тут треба трішки їх підігнати, насверлить отвори зверху, знизу, низ трошки підрізати, підрівняти. І отут також треба буде там його трішки туди зігнути і приварити. Рідний отут ніде не був приварений, він взагалі тут був так виходив і просто йшов кусочком. З тим треба буде щось придумати. Ну а так, загалом обварюю, потім приварю оту частину на центральну стійку і вже буду різати задні лонжерони.